Привіт-привіт, друзі! Зустрічаємо свіже надходження. Подивіться, який красень поступає в продаж. Це Cherokee на повному антихромі дев'ятнадцятого року. Чорний на білому, ну дуже класично, дуже круто виглядає. Згодні? Прекрасний зовнішній вигляд, чорні диски, затонований, чорні рейлінги на панорамці, вісімнадцять каточки, взутий вже у літню гуму, повний антихром по кузову, спереду, ззаду. Все пофарбовано в чорний ще на заводі, як доп. Опція замовлялася. Так, що у нас, окрім зовнішнього вигляду, у нас чорний шкіряний салон шикарний, панорама на весь дах, звісно, повний електросклопакет, безключовий доступ до передніх дверцят, сліпі зони, підігрів керма, підігрів передніх рядів сидінь, електропривода, мультимедієчка хороша, функціональна, клімат, круїзик, мультикермо, автосвітло, датчики дощу. Тут повністю оригінальні вікна і взагалі цей автомобіль повністю не фарбований. Він приїхав зі Штатів з пошкодженням по передньому бамперу. От його зробили, пофарбували, по залізу він весь в рідні, повністю, абсолютно. Жодної фарбованої деталі по машині немає. Класнючий зовнішній вигляд, ну другого такого важко знайти, повірте. Вартий ваших грошей, вашого часу, приїжджайте на огляд.